Добрий день, малята! Подивіться, які гарні коробки. Цікаво, а що в них? Щоб побачити, треба відгадати загадки. Він лежати зовсім не хоче. Якщо кинути, він підскочить. Ледве вдариш, відразу вскач. Ну, звичайно, це... Так, це м'яч. Слідуюча загадка. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, це лялька. І ще одна загадка. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадайте, хто такий? А як можна те, що ви бачите на екрані, назвати одним словом? Так, іграшки. І вони бувають дуже різні. Це м'які іграшки. Вони зроблені з тканини та хутра. Це дерев'яні іграшки. А з чого вони зроблені? Так, з дерева. А з чого зроблені ці іграшки? Так, з пластмаси. Тому вони так і називаються. Ці іграшки музичні. Як ви думаєте, чому вони так називаються? Так, бо у кожного з них є свій звук.
Запрошую вас в цей магазин. А як ви думаєте, що тут продають? Так, це магазин іграшок. Давайте з вами порахуємо ведмедиків, машинки, башточки.
Скільки ляльок ви бачите? Скільки барабанів? А скільки м'ячів? Скільки літачків на верхній полиці? Скільки ракет на середній? А скільки зайчиків на нижній? Будь ласка, порахуйте і скажіть, скільки м'ячів і скільки барабанів, і чого більше? М'ячів три, а барабанів чотири. Тому барабанів більше на один. Порахуйте літачки і автобуси. Чого більше? Літачків п'ять, а автобусів чотири. Тож більше літачків на один. А скільки ведмедиків? Скільки машинок? А чого більше? А наскільки машинок більше, чим ведмедиків?
Час прийшов відпочити. Як ви думаєте, а яка іграшка тут зайва? І чому?
Зайвий літачок. А як ви думаєте, а чому? А тут яка іграшка зайва? І чому? А чи є тут зайва іграшка? А чому зайвий м'ячик? Давайте з вами пограємо. Подивіться уважно і запам'ятайте, де лежить яка іграшка. Яка іграшка лежить у коробці? Яка іграшка лежить у коробці? Яка іграшка лежить у коробці?
Малята, а яку іграшку ми зараз не ховали?
Назвіть, будь ласка, предмети, з якими гратися не можна.
Магазин іграшок закривається. До побачення!